Дзвонив сьогодні клієнт, е, питав недорогу п'ятдесятку, але щоб реально було п'ятдесят кінських сил. Зараз зніму відео, йому виложу на Viber та й вам покажу. Є в нас в наявності п'ятсот четвертий Булат. Ось такий огромний трактор на двадцять вісім задніх колесах. Передні на двадцять, передні противаги, задні противаги. Майже рівна підлога, електронна панель приладів, бокова куліса, двохдискове зчеплення, повишена, понижена. Ось такий здоровенний трактор з примусовою гідравлікою, два циліндра зовні. Є гідровиходи, ВОМ двошвидкісний, трьохточкова навіска, діодна оптика, передня, задня. Ось такі мости в нього, бортова, е, передній мост бортова в нього. Також є два насоси ен ша, один на гідропідсилювач, другий йде на гідравліку, сидіння на пружині. Ось такий Булат п'ятсот четвертий коштує зараз по акції сім дев'ятсот п'ятдесят. Кого цікавить, дзвоніть або приїздіть на ньому покататись. Покататись можна безкоштовно, навіть якщо ви не будете його покупати, все одно приїздіть, покатайтесь. Доставка буде безкоштовна. Дзвоніть або приїздіть. Місто Шостка, вулиця Родини Кривоносів, тридцять два.